Вітаю всіх, дівчатка, хлопчики, з святом Незалежності України. А ми сьогодні квасимо народні українські помідори. Вкладаємо в відро помідори, відро у нас таке височеньке, на два таких нормальних відра. На низ ложимо отакі великі помідори. Зверху ложимо ось о, різні і маленькі, і такі різні-різні. От, встромляємо таку перчинку сюди, о, отаку, такого хлопчика. Прикриваємо хріном, хто хоче хреном. От, отако гарненько прикриваємо. Присипаємо гірчичкою. Ні, наверно, спочатку приливаємо. Маринад п'ять літрів води, стакан двісті п'ятдесят грам солі. Отакого. Бльом. О, дивіться, хлопчики наші плавають тут. Та долімо, хай плавають. От. І сипемо сюди столову ложечку гірчички, щоб вони у нас не цвіли. Отако, дівчатка. Ну, столова ложечка більше. Я не міряю ніколи. О, на око сипнула. І закриваємо це все кришечкою. І ждемо. Хоч і до Нового року стоять як дзвін. Кладемо бабусину кришечку емальовану і ложимо невеличкий отакий камінчик, щоб наші помідорчики там подружилися, посваталися і отако гарно. І прикриваємо тоді зверху кришкою. І герметично закриваємо отако кришечкою. І ждемо. Отака красота получиться в нас. Кому інтересно, які получилися в нас помідорчики. Ось ті, що ми з уксусом робили, квашені. Мм, дівчатка, це, це я вам не можу передати. Це, це така... Ой, щас все. Мм. Ох, блін. Без сто грам не розібратися. Дуже, дуже добрі. Дивіться, не закисають. Нічого. Камінчики в кульочку бльом, стерильно. І герметично все. А, бльом. Отак. О, і стоять у погрібі. Дуже-дуже добре. Дивіться, дівчатка. М. То воно трошки мутненьке, але вони дуже-дуже добрі. Ох і добрі. А. Рецептик є у шорцах наших. Райська насолода, дівчатка. Робіть зараз. Прямо, я вам кажу, це, це бомба. Квас у погрібі у нас є і з бузини, і є ось із чорнобривців. Смакує, я вам кажу, як жарко на дворі, прямо то, що треба. Є у нас диньки, слава Богу, вродили. Маленькі, але гарні. Зато ось такий пацан уже не перший. Закатуємо, дівчатка, на каналі є у нас як закатувати кавуни. Дивіться, будь ласка, приходьте до нас, смакуйте разом з нами, закатуйте, квасьте.
Маленький обзор погреба. Ось у нас тут закатані помідорчики, ті, що є у нас на каналі. Закатані половинками в нас помідорчики. Салатики хрю-хрю і до хрю-хрю. От, так що унизу у нас ось огірочки з кетчупом чилі, обичні огірочки. Тут ось є компотики з яблучком, з вишеньками. Унизу куча помідорчиків. Не знаю, для чого я їх стільки катаю. Ну я завжди привикла з дитинства ділитися з усіма. Так що, дівчатка, це ще не все, ми вам показали, це тільки перший стілажик. Тут у нас ще ой-ой-ой-ой-ой-ой, бомба граната. Так що закатуйте, діліться. Слава Україні, слава нашим героям. Приходьте, підписуйтесь, коментуйте, кому що не так. Я все люблю, і погане, і хороше.